Клуб вихідного дня в будинку офіцерів у селищі Черкаське збирає родини бійців з Дніпропетровська, Гвардійського, Синельникова, Новомосковська та інших міст області. Програми і майстер-класи готують в тому числі і психологи клубу. Душевні цілителі зазначають, найскладніше сьогодні дітлахам у родинах, де батька вже не чекають, а мами не можуть вийти зі стану затяжної депресії. Коли дитина бачить, що мама страдає, дитина сам страдає, але вони між собою не діляться цими емоціями, то зразу. Падає успіваємость, ребенок може уйти в себе, не отримає то Тобто, потеряв ребенок теряет и мать, якщо мать не в ресурсному стоїть. Тобто допомагає матір, щоб біля сім'ю під свою паку. Ми допомагаємо їм наладити комунікацію, пережити это горе. Красу життя через ремесло вже показали підопічним волонтерів. Гончар Сергій Горбань з командою Олена Габайдуліна з уроками виготовлення карамелі. Запропонували допомогу також яхтсмени і рукодільниці Дніпропетро. Ровська таким чином, волонтери надають можливість кожній родині безкоштовно спробувати все, чого тільки забажає душа. Гуртки і секції не завжди по кишені, а за межею великого міста їх просто немає. Так от у нас случилось. Ми познайомилися через Фейсбук, наприклад, з однією сім'єю. От мама побачила, що ми приглашаємо покататися на лошадках в зіріші. вона сама написала: а можна і ми, тому що наш папа мечтав, щоб його дочка і я. Паліс на лошадках. К сожалению, не стало, он погиб. Ну, вот. а Ми не знаємо, где такі можливості є. Звісно, ми пригласили цю сім'ю, і ми з удовольствием с з до сих пор. Общаемся. До Черкаського приїхали майстри з дзен живопису. Особливі техніки дихання допомагали повернутися в стан легкості, щастя, внутрішньої посмішки та свободи. Наблюдаємо свій вдох і наблюдаємо видох. Вдох і видох і ще робимо два рази самостоятельно. А потім дві години медитації та малювання. Кожен учасник створив три картини, які відбивають зміни внутрішнього стану. Коли ми, можна так сказати, калякаємо-малякаємо, щось із себе достаємо тушу. По-перше, туш дуже ярка, це дуже красиво. І, во-вторых, ми окунаємося в стані своєго дитинства. Коли ми в дитинстві просто брали краски і не думали, рисували. Ось вот чим ми займаємося. І після цього ми добуваємо вот то стані легкості, яке іншим способом ну, в данном случае, добыть невозможно. Поэтому это называется и лапись. Почему-то я нарисовала дерево, и первое, как меня спросили, что это у меня, я сказала темный лес. У меня была тревога. Сегодняшним занятием я очень сильно довольна, и внутри у меня нет уже тревоги. У меня есть светлые, у меня есть краски появились, и я очень довольна, и жду я следующего. Заняття, якщо буде, я здовольством прийду. Ми німніміємо можливості сходити на такі майстер-класи. А коли вони привезли, то це очень хорошо, що ми поз нас познайомили з такими практиками медітації. У планах клубу походить безкоштовні курси англійської мови. А психологи вже готують групові тренінги для демобілізованих. Скоро очікується нова хвиля. Переживати сімейні негаразди або наслідки тривалого розставання кажуть, вони краще у колі подібних людей і за допомогою фахівця. Анастасія Фесюра, Олександр. Олександр Височий, новини 9 каналу.